Павлой Силуан та Тимофій до Церкви Солонської в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо безперестанку про ваше діло віри і про працю любові. І протерпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи Богом улюблені браття, про ваше обрання, бо наша Євангелія не була для вас тільки у Слові, але й у силі, і в Дусі Святому, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас. І ви стали наслідувачі нам і Господові, слово прийнявши у великому утискові, з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та Вахаї, бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та Вахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога. Так що вам не потрібно казати чогось. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його Воскресив він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву.